Даний автомобіль шукався е, в Україні, в тому числі шукався і на Авторія. Але в кінечному результаті був він придбаний нами на американському страховому аукціоні. Чому так? Пояснюю. Клієнт звернувся з запитом придбати йому, знайти нормальний адекватний автомобіль, а саме Audi A п'ять після двадцятого року в рестайлінгу. Тому що пошуки даного автомобіля в Україні нічим хорошим не закінчились. Тобто всі варіанти, що переглядав, були недостойні до покупки. Це або топляки, або незрозумілі пошкодження, або незрозуміло, як і з чого вони відновлені. Тобто видно, що автомобіль відновлений як-небудь і максимально дешево. Тому пошуком даного автомобіля зайнялися вже ми. Відразу скажу, що пошуки були досить затяжні, тобто ми шукали її місяць і вісім днів. Реально шукали цей автомобіль, торгували. Нам знадобилося більше місяця часу, щоб його придбати. Я трошки здивований, тому що загалом, зазвичай, ми автомобілі купуємо набагато швидше, навіть якщо це якийсь там екзотичний запит, він може затягнутися, але ну, не так вже суттєво, що більше місяця часу. Але з Audi це було виключення, і зараз трішки детальніше розповім про це, чому саме така ситуація з даними автомобілями. Для початку давайте подивимося сам автомобіль, а потім я вже розкажу більш детальніше, в чому саме труднощі підбору даних автомобілів в Америці і в тому числі в Україні. От, у нас був чіткий запит, це рестайлінг після двадцятого року, комплектація від Premium Plus, по суті базова Premium ми не розглядали, тому що там аналогова приборка, а нашому клієнту було важливо, щоб тут була саме Ж К-панель. Хороший пробіг, адекватні пошкодження і все. Такі базові речі, але вони там, скажімо так, досить важливі. У даного автомобіля сорок дев'ять тисяч кілометрів пробігу за тридцять тисяч миль, тобто досить маленький пробіг. Хороша комплектація Premium Plus, по суті, є Prestige вище, але відповідно їх там дуже мало на аукціонах, і ціна на такі автомобілі теж, звичайно, що буде вища. Кузов у нас Sportback, теж було важливо для нашого клієнта, саме чотири двері, тому що є ще вони кабріолети, є вони там купешки двохдверні, але вони нам просто були нецікаві. По автомобілю, тобто по пошкодженням, ми бачимо досить адекватні пошкодження, по суті, класичні пошкодження, одні із, скажімо так, найкращих на американських аукціонах, досить прозорі, без, скажімо так, якихось додаткових нюансів. Вкруг він цілий, пошкодження суто по одному, по одному, по одній частині, по деяких елементах. Це у нас капот, крило, фара і бампер. Трошки підсилювач загнуло у даному місці, але я думаю, що його можна буде е- підігнути назад, не доведеться замінювати.
Е, у нас тут ремонт суто по навісним запчастинам. Одне зняв, інше накинув і все, і поїхав. Е, ніякого там шпакла, краски і так далі е, тут не знадобиться. По комплектації, як я вже казав, це преміум плюс, рестайлінг. Як відрізнити рестайлінг, поясню, будете собі знати. По-перше, це по фарам ми бачимо, що візуально, якщо тако придивитися, то полосочки розходяться вверх і вниз. До рестайлінга йде така одна полосочка, і вона йде суто вниз. Далі от бачимо оці дифузори знизу під вихлоп, тобто вони зроблені в новому такому сучасному стилі, під пластмаску. Типу гарненько, по суті, там точно такі самі труби за ними сховані, але зроблено типу гарно. Ну, зараз часто виробники, скажімо так, вдаються до таких от не дуже, скажімо так, гарних технічних рішень, як на мене. В дорестайлінгу у нас звичайні круглі, круглі труби, залізяки, тобто звичайний вихлоп. Це, по суті, такі візуальні моменти, по яким зразу можна відрізнити дорест від рестайлінга, якщо його, звичайно, не переробили. Е, також трішки відрізняються бампера і передні фари, але це вже там тонкощі. Не кожен зрозуміє просто візуально. Е, зроблена невеличка дефектовочка, карта знята. Далі можна подивитися от лед панель, про що я і казав. дванадцятий місяць двадцять першого року, не дивлячись на те, що на аукціоні вказано як двадцять другий, і BidCars нам каже, що це двадцять другий рік, але ми завжди пам'ятаємо, що треба дивитися е, саме наклейку даного автомобіля. Е, мотор. Е, тосол на місці. Е, ніяких ударів там до мотора точно не було. Тобто ми бачимо, що удар закінчився десь там в районі крила, далі і не пішов. Мотор працював добре, тихенько, як він і має працювати на такий пробіг, на такому автомобілі. Бачимо, частину запчастину тут лежить, вона приїде разом з автомобілем, якась пластмаси, підкрилки і так далі можна буде, я думаю, використати назад, бампер, можливо, спаяється, можливо, не спаяється, це треба вже буде дивитися по факту приїзду даного автомобіля, але розраховуємо на те, що, ну, доведеться міняти. Якщо спаяється і поставиться цей, то це тільки плюс. Крило, звичайно, під заміну, я думаю, більшість всього так, тому що там ця, та частина, яку ми не бачимо, я думаю, все ж таки загнута, от що немає її на фотографії. Е, карта лежить ціла, тобто її просто зняли, фара в мусорку, звичайно, тут по зовнішньому стану фару видно. Все, тобто всі пошкодження по автомобілю, безпека у нас не спрацювала, що також великий плюс, не доведеться там нічого не колупати, нічого відновлювати. Е, придбали цікаво цей автомобіль, фінальна ставка склала шістнадцять тисяч шістсот доларів, е, придбали ми її по buy now. Е, ситуація як склалася? Тобто ми торгували його е, на денних торгах, е, за день до цього. Е, наша ставка виявилась найбільшою, фінальною, але там після торгів автомобіль просто не віддали. Тобто, бо таке буває на аукціонах, страхові інколи не віддають автомобіль, навіть якщо у них немає резерву. Резерв – це сума, за яку, за який мінімум готові віддати цей автомобіль. У нас резерва не було, тобто фактично автомобіль мали віддати за суму, де закінчився аукціон, але нам її просто не віддали. Тобто навіть не запропонували зустрічну пропозицію, як це, як правило, трапляється. Тобто навіть якщо вони не згодні, там, наприклад, на чотирнадцять тисяч, вони там пропонують свою шістнадцять, до прикладу. Але нам нічого не запропонували. Я собі цей автомобіль зберіг, тому що я був впевнений, що він зранку з'явиться по buy now, тільки був не впевнений, за якою ціною, чи наш бюджет, чи ні. Максимальний наш бюджет був шістнадцять сімсот. Зранку цей автомобіль з'являється по buy now за шістнадцять шістсот. Тобто ми з клієнтом погодили, ставка нам підходить, ціна підходить, відповідно, цей автомобіль і купили. По ціновій політиці ми зараз будемо розглядати, що продається на Авторія, і я якраз поясню момент, чому ці автомобілі так важко купити в Україні і чому пошуки зайняли більше місяців часу. Зараз давайте передивимося Carfax даного автомобіля. Теж дуже важливий момент в пошуку і підборі автомобіля, один із найголовніших, по суті, тому що загалом ми взяли одинадцять Carfaxів, половину з них відкинули на етапі перегляду, тому що або не перше Д Т П, було там попередньо ще одне, або навіть два, а нерегулярні обслуговування, або записи про обслуговування взагалі немає. Відповідно, ну, такий автомобіль це може бути просто сюрприз. Таким ми не торгуємо і не пропонуємо, відповідно, просто пропускаємо. Загалом ще, я думаю, десь таку ж саму кількість автомобілів ми планували торгувати, але просто із-за шаленої конкуренції на дані автомобілі на аукціонах ми просто не могли взяти Carfax. Тобто ще до торгів ставка вже була настільки неадекватною, що не було просто сенсу брати Carfax, тому що ставка вже була не в наш бюджет. На моїх очах реально за автомобілі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року ще в дорестайлінгу давали двадцять і більше тисяч доларів тільки за аукціон. Тобто якщо там перераховувати розмитнення, доставку і так далі, то виходить просто неадекватна сума. Якщо рівняти з нашим ринком, то взагалі не зрозуміло, кому ці автомобілі цікаві в таку суму. Ну але якщо їх купують, то відповідно комусь цікаві, напевно. По Carfax у нас два власника. Е, по суті, тридцять тисяч миль останній репорт по одометру. Ну, це наш пробіг, скільки ми його купили, цей автомобіль. Перше Д Т П, два власника, тобто один покатався, там двадцять тисяч миль, напевно, зрозумів, що автомобіль не його і так далі. Тобто в Америці часто таке буває, тобто вони купують автомобіль, трішки поїздять, щось їм там не сподобається, чи візуально і так далі по автомобілю. Щось їм не підійде, незручно і так далі, вони його просто продають. Тому навіть там автомобіль, по суті, двадцять другого року фактично, але у нас вже два власника. Не критично, тому що ми бачимо, що там, якщо горнути вверх, ми бачимо, що десять зафіксованих сервісів, ну, звичайно, це разом з маслами, фільтрами, колесами і так далі, тобто вони розділені, але ми бачимо, що автомобіль заїжджав на сервіс, от ми бачимо Oil and Filter Change, Е, замінювались масла, фільтра. Е, інші, скажімо так, е, частини даного автомобіля, які потребували заміни і так далі, колеса балансувалися, замінювалися і так далі, перевірялася підвіска. Е, грубо кажучи, за автомобілем дивилися. Постійно він заганявся на сервіс, першого власника на один і той самий сервіс, другого власника на інший, але це теж був один і той самий сервіс, тому проблем ніяких немає. Ми бачимо, щось у автомобіля, деякі системи перевірялись, щось замінювалось, колеса балансувались, масло замінювалось, фільтра замінювались. Тобто робимо висновок, що за автомобілем доглядали. Відповідно, прослухавши запис двигуна, в це підтвердилося, тому що двигун працював рівно, як він має працювати на, такі, на такому автомобілі, в такому пробізі. Перше Д Т П, як ми бачимо, сталося в третьому місяці, там чотирнадцятого числа. І, відповідно, далі його продали на аукціоні, ми його купили. Все, тобто нормальний Carfax, без якихось там нюансів, моментів і так далі, скритих якихось дефектів, тобто які там могли, ну, тобто п'ятдесят на п'ятдесят, тобто чи повезе, чи не повезе, тобто тут все окей по Carfax. Ну і в принципі на Біткарсі якийсь Патрік у нас поляк підказує, що цей автомобіль хороший, відповідно, з такими документами він готовий до реєстрації в Польщі. Ну, якби Патрік знав, що цей автомобіль їде не в Польщу, а в Україну, то він би такого не писав, напевно. Е, так, е, далі по ціновій політиці. Він нашому клієнту доставлений, розмитнений, достанеться двадцять вісім тисяч п'ятсот доларів, без ремонту. Я рахую, що це адекватна ціна за адекватний автомобіль. Звичайно, можна було поторгувати щось десь трішки дешевше, але це і так зайняло трош, ну, скажімо так, досить суттєвого часу. Е, тому прийняли рішення просто купувати даний автомобіль. Тим більше адекватні пошкодження, хороший пробіг, комплектація е, і так далі. Е, сорок T F S I, звичайно, що є сорок п'ять T F S I, вона потужніша, є м'який гібрид, але е, якщо хочеться, щоб вона тулила, її можна просто зашити і вона буде їхати як сорок п'ять T F S I. Вся різниця в тому, що цей автомобіль просто задушений. сорок T F S I більш задушений, то можна на, скажімо так, накинути стейдж, і вона буде їхати як сорок п'ять T F S I. Ось і все. Якщо нічого не робити, то просто цей мотор більш, скажімо так, менш геморний, трішки економніший. Що кому цікаво, той собі обирає. На м'який гібрид ціни ще вищі. То, скажімо так, за шістнадцять тисяч купити сорок п'ять T F S I з м'яким гібридом за аукціоном майже нереально. В дійсності там ціни двадцять і двадцять плюс. Це нормальна ставка за ці автомобілі. Я маю на увазі за адекватні варіанти, а не за тотали. Що у нас продається? Оце саме цікаве, тому що зараз ми побачимо, чому все ж таки наш клієнт не зміг знайти автомобіль в Україні. Якщо дивитися, у нас є три автомобіля до тридцяти тисяч.
Один з пробігом сто плюс тисяч миль, звичайно, не дуже цікавий вже автомобіль двадцять другого року з пробігом сто плюс тисяч, скажімо так, зрозуміло, чому така ціна. Ми ще не перевіряємо його пошкодження, Carfax і так далі, а це досить такі суттєві речі в автомобілях, на які теж потрібно звертати свою увагу. Зараз продається о двадцять сім п'ятсот, двадцять перший рік. Звичайно, що автомобіль можна оглянути. Дивно, що не ідеальний технічний стан і не готовий до будь-яких перевірок. Ну, перевірка на С Т О, як це завжди у нас, скажімо так, вказується. Знову ж таки, автомобіль, по ходу, скажімо так, в руках перекупів, тобто кінцевий власник ніяк не може знайти свого власника цей автомобіль. Ми бачимо, двохдверка втоплена, тобто waterflood. Це, по суті, кіт в мішку. Багато майстрів навіть не хочуть братися за відновлення втоплених автомобілів, воно того не варте. Плюсом, навіть якщо його відновити, то частина вологи все одно залишається. Перегниває проводка і так далі, ваш автомобіль просто може відмовити якийсь там будь-який момент. Початися з ним різні приколи можуть в будь-який момент, відповідно. Я сумніваюся, що ви хочете собі такий автомобіль, там, умовно, за тридцять тисяч доларів, який там на пробізі сто тисяч буде потребувати того, що треба буде перекидати всю проводку. А я думаю, ви розумієте, що це не легкий ремонт і досить затратний. Якщо його робити якісно, то, повірте, майстер візьме сумасшедші кошти за ці, за цю роботу, він буде невигідний. Тим більше цей автомобіль е- просто, скажімо так, не може знайти свого власника, його просто перепродають і взяли його точно так само на перепродаж. Навряд чи б його хтось там відновлював з якісних запчастин і якісно, як це у нас, в принципі, завжди й буває. Е- далі ми бачимо тридцять плюс ціни. Е, по суті, той ціновий діапазон, в який нам стає даний автомобіль. Якщо там він двадцять вісім п'ятсот без ремонту, ще декілька тисяч доларів на ремонт даного автомобіля, і це наш, наша цінова політика. Даний автомобіль, як завжди, технічно у чудовому стані, чистий, доглянутий, готовий до будь-яких перевірок. Єдиний момент, що він теж був втоплений, але про це ніхто не вказує. Ну, але ж зараз можна ж подивитись бітфакт, зайти, ніхто ж нічого не скриває, правильно? Ситуація ж точно така сама, як і з попереднім автомобілем. Хочете собі, скажімо так, проблем, то купуйте топлені автомобілі. Вони у вас обов'язково з'являться. Далі у нас тридцять один п'ятсот, схожий пробіг, без жодного нюансу, як завжди, автомобілі без жодного нюансу. Я просто не знаю, чи є сенс передивлятися автомобіль, який вже десять разів перепродавався на авторія. Тобто, по суті, знову ж таки, його привезли на перепродаж, автомобіль не може знайти свого власника, перепродають його постійно.
І так далі. Тобто, ну, ходить суто по рукам перекупів даний автомобіль. Давайте глянемо його пошкодження. Е, версія сорок п'ять. Двохдверка. Ну, мені особисто пошкодження не подобається. Я би клієнту не пропонував. Звичайно, це не геть тотал. Е, підсилювач загнуло, ну, радіатори, телевізори і так далі. Під заміну, капот, фари, підсилювач там, і так далі. Можливо, якісь також підвіска, всі подушки, комплектація, бачимо, у нас звичайна на аналоговій приборці. Ну, тобто, взагалі не порівняється з варіантом, який ми придбали для нашого клієнта. Ну і далі можна далі, далі розглядати ці автомобілі, тобто дивитися, які вони були в Америці, але по суті наш клієнт за нас це зробив. Переглянув ці всі автомобілі, ні одного толкового не знайшов. От даний автомобіль теж в ціновий діапазон фактично як наш, але на простішій комплектації. А комплектація відіграє суттєву роль. Преміум, вона не така цікава, за неї так не торгуються, як за автомобілі там, з преміум плюс і вище. Ну, відповідно, і ціни на ці автомобілі менші, вони менш цікаві, вони менш, скажімо так, напічкані е, сучасними технологіями. Е, тому, ну, звичайно, що простіша комплектація буде коштувати простіших грошей. Це ж логічно. Правильне рішення було придбати автомобіль в Америці. Я ще раз кожне відео це повторюю і ще раз повторю. По суті, можна займатися, шукати автомобілі тут в Україні, надіятися, що хтось привіз автомобіль вниз ринку, якісно його від, від, відновив, займається альтруїзмом, благодійністю, від, віддасть вам його за собі в мінус, тільки тому, щоб ви їздили на цьому автомобілі. От я в таке не вірю, тому всім рекомендую приганяти автомобілі з Америки, а хто хоче собі автомобіль з Америки, ми вам в цьому допоможемо.
OnlineAuto. З нами твоя мрія здійсниться.